Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Сьогодні дивимось з вами ворог, основні події і ми. Хочу ворога подивитись, сьогодні у них такий день сакральний, і вони можуть в цей день і жертви приносити спеціально, знаєте, щоб собі покращити життя. Давайте подивимось. Нагадаю, ті, хто підтримує канал, хто є спонсором, в прямих етерах може задавати особисті питання. Дивимось. Ворог. Прям не хочу. Прям так, знаєте, ворог. Угу. Вони готують як наступника. Хтось буде цікавий при владі, близько до влади. Ну, по ним іде сильна карта. Їм хтось ще викаже свою підтримку. Але вони не зможуть цим скористатись, знаєте як? Те, що їх підтримують на словах, те, що в них є там своя сила, це не означає, що, угу, що вони скористуються на сто відсотків. Їх чекає обстріл точковий і якась неприємність, знаєте, те, що забере в них сили, ресурс, тобто десь ми їм щось зробимо погане на найближчий час. Карта мага – це наша карта. Вона намагається нам дороги закрити. Ну, ми бачимо, карта мага – це карта України, в мене в багатьох розкладах так іде. Шаманізм, ми знаємо, що вони звертаються. Вони намагаються нам як очі, бачите, закрити, як затуманити, щоб нам не вдавалось нічого. Нас захищають. Багато поранених найближчі дні у нас буде. А ну ворог і ми. Час тягнеться, час не на нашу користь, затягнули. Угу. Ну, тут кажуть, ви самі так само робіть. Дивіться, тут трошки езотерична буде інформація, бо оракул такий. Але ви зрозумієте, до чого. Хто там в магію всю таку історію не вірить, то ви адаптуйте до звичайного життя, будь ласка.
Нам порада так само йому дороги закривати і на землі, і через якісь, знаєте, там, може, магічні штучки. Свічки запалювати. Може, сьогодні, знаєте, сьогодні-завтра згадати предків, своїх пращурів, піти попросити. Це було би круто. Колективний такий, знаєте, замол, молитва, щоб рід піднявся і все ж таки почув і став на землі на нашій. Тому що ми, ну, ну те, що я бачу, ми мало молимось. Мало просимо своїх. У нас є можливість. Правда якась про ворога відкриється. Про їх оборонку. Вона не настільки міцна. Не настільки міцна. Зараз у них буде, знаєте, як бал у князя тьми оці дні, а потім відкриється їх слабкість. От як, знаєте, якусь навіть, можливо, інформацію зіллють, але на фоні того, що показують, що ми для них важливий об'єкт, запалимо, підірвемо навіть так, то сонце на наш бік повернеться. Щоб мир між нами і ворогом. Треба зустрічатись. І треба прийняти правду. Ворог може щось запропонувати щодо зустрічі. Чи підпишемо мирну угоду? Ще буде кров литись. Я скажу неприємно, але скажу, як є. Або ми їх руйнуємо політично, або вони будуть втискатися в нашу землю. У нас є якась можливість політично. Там плануються зміни протягом двох років, але для нас це, знає, ну, такий дуже довгий час. Дискредитувати їх треба. Будуть зустрічі найближчий час. Вони будуть навіть там або з американцями вони знов зустрінуться, з сильною третьою стороною. Ми, вони і третя сторона, ворог зустрінеться. І знову піде розуміння про те, що розмова, давайте щось підписувати. Я просто думаю, як правильно запитати, щоб зрозуміло було та інформація, яка передається. Бо, ну, він такий, він езотеричний, карти езотеричні, тому і трактую Так, ну ви розумієте, у нас... А ну давайте подивимось, як бачать там вищі сили, наприклад. Оці перемовини, які і переговори, насправді, воно покаже тіньову сторону, знаєте, те, що для людини воно закрито. От взагалі, переговори. А ну давайте, переговори між нашим президентом. Господи, карти летять. Переговори між нашим президентом та ворожим. Ну, втікаємо від них, бачите? Напряму не йде він. Може, якогось іншого ворог не йде, може, якогось іншого переговорника дати, який нам навіть, ну, чимось допоможе, знаєте, підкаже. Щось от так, знаєте, як скаже, а спробуйте отак. Там є люди, які зацікавлені також при владі, щоб все це закінчилось. Прямих не буде. Місяць. Це на добре, це на краще. Замах планують. Він боїться замаха і сам буде намагатися на нашого щось, щось зробити. Поки це на краще, вони зараз не треба. Вони не несуть собі конструктиву. Події основні на території ворога. Якісь дурацькі накази, жертви там, щось на морі, флот, щось з цим буде пов'язане, це мінус. Якісь проблеми. Знову карта шаманізму. Когось зцілювати буде, то тут хворіє у них. Хворіє у них керівництво. Да, тому і не виходить на прямий контакт. Угу. Труїти когось будуть із наших. Основні події для ворога. О, трошки в них буде такий, знаєте, дисбаланс, союзники, які їм допомагають, але заради чогось. І от як посваряться вони з кимось з таких союзників. Основні події для України. Бачите? Світло з темрявою, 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 Господи, б'ється. Основні події для України найближчий час. Страшна бездіяльність. Нам треба шукати, дивіться, знову карта розпаду. Мені не подобається вона тим, що вона показує, що нас можуть на шматки розтягнути. Що мені не подобається в ній? Нам треба шукати шлях для того, щоб від нас не відрізали ще шматок. Нам треба якось свої сили, знаєте, зібрати.
Друзі, вони будуть спостерігати. Нам треба на морі, на воді щось ворогу робити. Боже, може ми їм потопимо ці їх підлодки чи щось. Ми знайдемо вихід з такої ситуації. Треба подивитись на свої проблеми. Треба, дивіться, відображення, на себе подивитись, які ми маємо проблеми на фронті, у війську, серед цивільних. Треба, ну, з собою працювати. У нас є ресурси, у нас багато гине. Просіть, просіть у своїх, хто загинув, всіх, хто мертвий, просіть допомоги для себе. От знаєте, ви дуже сильно просите, там, давайте для України, давайте для того, давайте моліться за себе спершу. Пусть це буде егоїстично, але ви на, на Україні чи ні, для себе, щоб зберегти ваші домівки. От попросіть, не вмієте молитись, вірите в щось інше, от про себе, згадайте, це спрацює, згадайте. І, і наша тьма, вона перетвориться, наші жертви, наші гроби перетворяться на гармонію, відкриється правда, і нам почнуть допомагати. Нам треба допомога. Просіть для себе, для своїх родин, почніть з себе. Хочете за Україну, будь ласка, але спочатку за себе. Це працює так, ви будете все одно сцеплені. От наступні дні. Не, не полінуйтеся, не хочете йти в церкву, достаньте, дістаньте фотокартки. Пожалійтеся, розкажіть, що вам важко туди. Відчуйте, що вас почули, вам підказка якась прийде. Навіть якщо ви не на Україні. І дивіться, робіть за себе, кожен за себе. У вашого чоловіка, у мами там у когось, у сестри, у них там такі ж свої родові. Кожен беріть зараз, працюєте самі з собою. Все. І потім подякуйте. Хтось свічечку поставить, хтось, ви знаєте, як пом'янути правильно, хтось на кладовище прийде, хтось просто до пращурів вміє звертатися і звернеться. Можете на природу поїхати, погуляти, попросити у землі наші. Так треба, тому що зараз вони будуть дуже сильно працювати. Якщо ви в це не вірите, вам це смішно, те, що ви чуєте, підтримайте самі себе так, як ви вмієте. Попросіть для себе здоров'я, сил, і щоб прийшло правильне рішення. І потім, коли ви вже це зробили, тоді за свою землю просіть. За своє. За своє. Я тут на своїй землі. Почули? Всіх обіймаю.